Саламчик, бро. В цьому відеоролику я вам покажу невеличкий обзір на свій аккаунт, якому вже чотири роки. А ось переможець з минулого відеоролика на десять мільйончиків на Аризоні РП Brainburg. Тебе є двадцять чотири години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. В цьому відеоролику я для вас розіграю також десять мільйончиків. Все, що потрібно, щоб взяти участь в цьому розіграші: лайк, підписка, коментарій більше чотирьох слів і дзвіночок. А переможець буде вибраний в наступному відеоролику. А я запрошую вас грати разом зі мною на Arizona RP Brainburg. Заходьте, вводіть нік, получайте бонуси, вводіть промокод, получайте бонуси, заходьте в опис і дізнайтеся, як получити три мільйони від мене. Приємної гри. Так, ну що ж, почнемо, в принципі, дивитись на мій аккаунт, що загалом є на моєму аккаунті. Зразу вибачаюсь трошки за свій голос, можливо, місцями буде голос трошки, ну, такий собі, тому що я трошки прихворів. Перше, що ви можете бачити, в мене на руках зараз двісті двадцять два мільйона. Після чого в мене є ось такий скін, який коштує плюс-мінус сто п'ятдесят мільйонів. А точніше, я його взяв за сто сорок п'ять мільйонів. В принципі, скін дуже класний, має Big сі джей і мені дуже сильно подобається. Після чого в мене є ось такий також скін Єва Ельфа. Якщо я не помиляюсь, вона не дуже сильно дорога, п'ятнадцять-двадцять мільйонів на нашому сервері вона коштує. Після чого в мене є маска Термінатора п'ятнадцять плюс на урон, яка коштує приблизно, ну, чесно скажучи, не знаю, ну думаю, сто п'ятдесят мільйонів є. Пізніше хочу її продати і трошки вложитися в дещо інше. Є ось такий переносний ларець, в принципі, я його використовую для центрального ринку, в принципі, чотири плюс, наскільки я зрозумів, так, так, чотири плюс. Є ось така лопата для кладів, яку я вже досить давно не використовую, скоріше за все буде треба її продати. Є ось такий цікавий дельтаплан дванадцять плюс, купив я його за двісті мільйонів, не знаю, скільки він зараз коштує, але дельтаплан — це є класна тема, в принципі, став собі де хочеш, розклав дельтаплан та й полетів. Навіть чесно не хочу його продавати. І що тут ще, в принципі, можна розказати? Є ось пару ларців, ларці пілота, ларці організації, ларці премії, е, бронзові рулетки. На другій сторінці в мене тут ба-, також багато нічого нема. Куча ліцензій, які я взяв за АЗ. В інвентарі в мене є ПУ дванадцять плюс, якщо я не помиляюсь, та дванадцять плюс. І ось такий чемоданчик, який я ще купляв у дві тисячі двадцятому чи дев'ятнадцятому році. Я його по досі не продаю, він просто в мене лежить. Після чого давайте відкриємо статс і подивимося мою статистику. Зараз в мене на аккаунті п'ятсот п'ятдесят три АЗ коїна. Ви, напевно, запитаєте, чому так мало, тому що я недавно собі купив, е, навики пілота, і тому шість тисяч АЗ коїнів пішло на них. Після чого на моєму аккаунті вісімдесят перший рівень, як ви бачите, на руках двісті двадцять два мільйона, номер телефону, ну, не дуже блатний, в принципі, такий номер телефону. Грошей в банку майже чотири мільйона, Депозит в мене фуловий, тобто двісті мільйонів, і мені кожен payday там падають проценти. Ну я, в принципі, той депозит не збираюсь забирати, нехай лежить. Після чого я працюю пілотом, ну, в принципі, останній раз працював. Організація в мене страхова компанія, должність в мене, в принципі, страховочна компанія, п'ятий ранг. П'ятий ранг я купив за двадцять мільйонів назавжди, і якщо ікс чотири payday, то мені, в принципі, в годину падає лям чотириста, лям триста дев'яносто. Після чого тут на защиту не дивіться. Ось зараз ті аксесуари всі я познімав, тому що я тут планую пару аксесуарів продати, в принципі, трошки вложитися і там пізніше, можливо, щось в оренду людям здавати і так далі. Коротше, буду мутити невеличкий бізнес. Можливо, пізніше в роликах ви навіть побачите. Так, що тут ще хотів розказати? Що тут в мене ще є? Банківська карта, статус в мене преміум віп. Кстати, до АДД віпки в мене залишилось зовсім небагато. Давайте я навіть зараз покажу. Щоб отримати АДД віп, мені лише лишається відіграти якихось там триста годин всього-навсього, і в мене буде безкінченний АДД віп. Перед тим я купляв Титан віпку, потім купив преміум віпку. Я не пам'ятаю, скільки коштує преміум віпка. Давайте подивимося в донаті, я вам зараз скажу, скільки вона коштує. Перед тим в мене була Титан віпка, вона коштувала три тисячі п'ятсот шістдесят. Тут я, бачите, є преміум віпка, вона коштує десять тисяч АЗ конів. Після чого в мене є своя фама Fortis, зараз я вам її покажу. Фама не дуже сильно прокачана, як ви бачите, дев'ятнадцять людей фамі, дуже багато хто повиходив. Улучшення в мене тут е, куплено небагато, я більше всього прокачував на роботу. А саме далекобійник в мене на максимально вкачаний і пілот на максимально вкачаний, тому що я більше всього працюю на далекобійниках і на пілотах. Виходимо на вулицю, тут є, бачите, є ось такий дім, я живу у свого підписника, так як я бімж і не маю грошей на нормальну хатину. Ну, чесно скажучи, чуть-чуть пізніше планую придбати свою хатину десь там в Сан-Фієру в кутику. Так, а поки живу ось тут і, в принципі, покажу, давайте, що в мене загалом є в автопарку. Показую, що в мене є по автопарку. А саме в мене є одна машина. Це Mercedes E шістдесят три A M G. Приблизна її ціна на Vice City чи в нас, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят мільйонів, можливо, навіть і більше. Ось такий, в принципі, Mercedes. Е, на ньому навіть стоїть Twin Turbo, давайте я вам зараз покажу. Просте Twin Turbo. А, ні, на ньому стоїть чіп третій. Е, скільки чіп третій коштує? Ну, лямів п'ятнадцять, напевно, двадцять коштує чіп. І ось, в принципі, ось така тема. Давайте я зараз сяду і поїду вам покажу, що в мене загалом є в автопарку сім'ї. Так, я знаходжусь біля нашої квартири сімейної, і давайте підійдемо до сімейного загалом автопарку. Як ви бачите, поки чотири транспорта, тому що в мене була проблема, злетіла квартира. Із-за того, то, що дуже багато ігроків перестало грати, і в принципі там сімейна репутація просто впала, і сімейна квартира злетіла. Всі машини, які були, саме шість машин, дорогі машини, вертольотики, вся фігня, вони злетіли. І зараз я стараюся поновляти фаму, щоб все було прекрасно. Як ви бачите, в нас є лясік простий, ну в районі десяти мільйонів. Оцей вертольотик е, закинув зам, якщо я не помиляюсь, він коштує скільки? Ну я не знаю, скільки, сорок-п'ятдесят мільйонів. Проста бешка, беха сімерка, також я не знаю, скільки вони там по п'ятнадцять, по двадцять лямів коштують. Так, ну що ж, в принципі, получився ось такий аккаунт. Ви, скоріше за все, зараз скажете: Fortis, серйозно, за чотири роки ігри в тебе ось такий аккаунт. Ну, це є слабенько. Зараз я вам розкажу загалом, в принципі, чому получило ось так. Так, звісно, цей аккаунт вже має чотири роки, я його зареєстрував у дві тисячі дев'ятнадцятому році і загалом починав грати у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Протягом цих чотирьох років я не грав активно. Бувало таке, що я і грав, бувало, що закидував, бувало, що тільки заходив на обнови на аризоновські, тобто там, де роздавали азешки, там, де треба було фармити. Загалом тут про якийсь там активний фарм, про активний заробітки я таким не займався, тому що, ну, мені не було цікаво, я грав, скажімо так, в кайф. Це тільки за останній рік, як я почав вести Аризону українською мовою на своєму каналі, я почав щось грати, почав щось розвиватися, старатися для вас робити якісь розіграші, заробляти гроші, щоб, ну, роздавати вам гроші. <laughs> Надіюсь, що я скоро, можливо, навіть через рік, можливо, через навіть півроку запишу ще один такий ролик, в якому я вам вже покажу, як я зміг розвитися за такий період часу. Дякую, що подивився відеоролик до кінця. Не забувай ставити лайк, підписка, коментарій.
Stop being so fucking greedy.
Lovely.